Уполномоченного посла Украины в Канаде в две тысячи шестом — две тысячи одиннадцатом годах Ostash Игоря Ивановича.
Доброго дня, шановне добірне товариство. Мені дуже приємно тут виступати перед вами, тому що я можу сказати, що тут сидить народна дипломатія. З багатьох країн світу ми маємо дипломатів, пов'язаних із з Йодісом. Так що це дійсно ще одна дуже важлива сторінка нашої народної дипломатії. Я як дипломат хотів би привітати вас в першу чергу від Українського дипломатичного товариства і сказати, що для нас, особливо для дипломатів, дуже важливо, щоб ми мали візитні карточки України, які пов'язані із високими досягненнями в науці, в технологіях. І от один, одна з таких візитних карток – це, це наш Йодис. І я дуже гордий з того, що українці, українські вчені, українські науковці тут є фактично одним із лідерів у світі. І е, тому, е, як дипломат, хочу вам сказати, що, е, можливо, на перспективу це буде дійсно е, ще одна велика світова мережа. Звичайно, це не буде інтернет, але Jodis.net точно буде. Ви знаєте, що світова, Всесвітня організація охорони здоров'я, яка має дуже багато пріоритетів, одним із них визначила також і проблему тисячоліття, проблему йододефіциту. І тому в багатьох країнах світу існують такі програми, які в різний спосіб вирішують проблеми йододефіциту, в різний спосіб займаються діагностикою. І, наприклад, в мене був цікавий досвід, це, це Канада останні роки, Сполучені Штати Америки, де, в принципі, проблема йододефіциту вирішується в першу чергу через додавання йоду в сіль. І ми всі прекрасно знаємо, що це серйозна проблема, тому що для багатьох людей вживання солі також є досить, скажімо так, небажаним, з різними хронічними діагнозами, хворобами і так далі, і так далі. Ви це прекрасно розумієте. Тому ясно, що я вважаю, що саме такий шлях ліквідації йододефіциту є набагато просуненішим і набагато кориснішим для, для цілого людства. Ми маємо проблему в Україні з йододефіцитом. Ви, мабуть, знаєте, що десь близько тридцяти восьми мільйонів українців страждають в різних, в різних частинах, в різних, в різних масштабах цією проблемою. Навіть статистика говорить про те, що десь приблизно триста сорок тисяч українців мають вроджений імуно, йододефіцит. І це дійсно серйозна проблема для нас. І я дуже радий, що ми можемо вирішити цю проблему і в нас в Україні, але також намагатися вийти на, на міжнародний рівень. І у нас, я так розумію, є, існує сьогодні дуже добра співпраця вчених українських, закордонних. Я дуже гордий з того, що е, тут багато речей запатентовано. Запатентовано, це не так просто, як ви розумієте, в багатьох країнах світу. І, е, в принципі, серед них країни Європейського Союзу, де дуже складно пробиватися на європейський ринок. Я знаю, що тут є також представники навіть Китаю, одного з найбільших світових ринків. І тому я дійсно хочу ще раз наголосити на тому, що я гордий з того, що я тут присутній і бачу велику перспективу в просуванні цього продукту на міжнародному ринку. Я хотів би поділитися з вами одним жартом. Якось я зустрівся в Канаді з послом Британії, і посол сам був шотландського походження і розповідав мені дуже багато про шотландські віскі. Каже, о, це такий продукт дуже здоровий, дуже добре, скажімо, для того, щоб ліквідувати любу аритмію. І е, він розповідав мені історію е, того, що біля одного із, біля однієї з гуралей, тобто виробників е, шотландського віскі, е, існує величезна агрофірма, де вирощують свиней. І от е, всі відходи від виробництва віскі, цей жмих, як ми його називаємо так, він не просто йде на відгодовування ці, на цю ферму свиней. І унікальний результат. На багатьох міжнародних конкурсах ці свині займають перші місця. Без конкуренції. І от він каже, бачите, як класно ми придумали, і от за рахунок віскі ми розбудовуємо ще наш агросектор і маємо найкращі в світі результати. І я йому сказав, знаєте, пане посол, у нас є таке віскі, але це віскі – це Йодис. Не... Кажу, тут не треба довго варити, проходити весь процес, процес виготовлення чи варіння віскі. Я думаю, що простіше було просто в корми додати нашого українського йодісу, і результат буде неперевершений. І ви будете лідерами не тільки в настрої, тому що ці свині, як правило, вони дуже такі вольяжні, знаєте, багато рухаються, танцюють там після цього корму. А тут приріст буде набагато більше. І посол, хочу вам сказати, зацікавився цією ідеєю. Так що я думаю, що Наше українське віскі, яке я називаю в лапках віскі Йодісом, має також і в цьому напрямку, звичайно, це птахівництво, це тваринництво, дуже велику перспективу. Тому я хотів би, завершуючи свій короткий виступ, виступ, щиро подякувати вам за вашу дійсно вдячну і благородну роботу. Тому що ви робите дуже велику справу, яка дасть в результаті також колосальний ефект для українського інтелекту. Для українського інтелекту. А це найголовніше, тому що коли ми будемо мати найінтелектуальнішу націю, ми здобудемо серйозні, будемо мати серйозні здобутки не тільки в, скажімо так, в науці, але будемо мати серйозні здобутки у всіх сферах нашого державного життя. Так що щиро кланяюся вам за цю роботу. Хотів би сказати, що ми далі будемо продовжувати працювати над просуванням Йодісу на міжнародний ринок, тому що для нас Йодис – це візитна картка України. Слава Україні!